На фоні цього Російська Федерація головує в Радбезі ООН. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров вже отримав попередження від генсека ООН Антоніу Гутерреша. От пряма мова. Вторгнення Р Ф в Україну завдає величезних страждань і руйнувань країні та її народу і підживлює глобальні економічні потрясіння, спричинені пандемією ковід дев'ятнадцять, так сказав Гутерриш. Лавров у відповідь почав звинувачувати Ем Ве Еф, С Ш А та інших їхніх союзників у руйнуванні глобалізації. Нагадаю, голова української дипломатії Дмитро Кулеба вже неодноразово наголошував: Раду безпеки ООН необхідно перезавантажити, аби з'явилася можливість виключити звідти Росію. А Сполучені Штати Америки понизили рівень свого представництва в Радбезі Організації Об'єднаних Націй під час головування там держави-терориста. Офіційний Пекін відхрещується від нещодавних висловлювань посла К Н Р про нібито незаконний статус пострадянських країн та приналежність Криму. Китай заявляє, що поважає суверенітет усіх колишніх радянських держав. У цьому запевнила речниця Ем Зе Ес Китаю Мао Нін. Посольство Піднебесної Франції видалило стенограму скандального інтерв'ю свого посла Лу Шайє, який поставив під сумнів незалежність пострадянських держав та назвав півострів Крим історично російським. Але Європа не відступає. Група з вісімдесяти депутатів Європейського парламенту надіслала листа очільниці Ем Зе Ес Франції із закликом оголосити персоною нон-грата посла Китаю. Про це повідомляє французьке видання «Ле Monde». Занепокоєні невдалими такими от словами і у Чехії. Там очікують коментарів від офіційного Пекіна з цього приводу. Про це заявив міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський. От його пряма мова. Посол проявив або шокуючу некомпетентність, або вкрай небезпечну позицію, що суперечить засадам міжнародного права. Очікую, що його вище керівництво дистанціюється від цих неприйнятних заяв, зазначив Ліпавський. Ну, оскандалилася і віцеспікерка парламенту Угорщини Дора Дуро заявила, що Україні, бачте, треба дозвіл Росії, щоб вступити в НАТО. Доки кордони України є спірними і триває збройний конфлікт, навіть власні правила НАТО виключають приєднання Києва до Альянсу. Без ризику початку війни вступ України можливий лише в тому випадку, якщо Росія схвалить це у вигляді певної угоди, стверджує політикиня.
У Міністерстві закордонних справ України відповіли. Наведу слова речника відомства Олега Ніколенка. Україна має суверенне право вільно обирати засоби безпеки. Це право неодноразово підтверджувалося на рівні всіх держав-членів НАТО, зокрема і Угорщини. До теми додам: три країни Альянсу виступили за гарантії безпеки для України ще до членства в НАТО. Це Польща, Чехія і Словаччина. Про це йдеться у статті прем'єр-міністрів країн. Так, голови урядів вважають, що зараз не надто рано планувати післявоєнні гарантії безпеки України, адже не буде ніяких інвестицій і сталого відновлення в Україні, якщо вона не буде здатна захистити себе від майбутньої агресії. Крім того, також ще й Литва вимагає конкретики щодо вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Процитую. Замість того, щоб повторювати заїжджені фрази про відчинені двері НАТО, нам потрібно знайти більш конкретні механізми для швидкої інтеграції України. Українська армія сьогодні має такий досвід і отримала таке хрещення на полі бою, яке не мають жодні інші європейські збройні сили. На цьому наголосив президент Литви Гітанас Наусєда. Ну а що ж ви думаєте з цього приводу? Пишіть свої коментарі, не забувайте ставити лайки та підписку на канал «Сейчас», аби першими бути в курсі усіх головних новин. До зустрічі!